Доброго дня! Я спеціаліст Інституту прав мігрантів, мене звуть Олена, і сьогодні ми поговоримо з вами, як підтвердити інвалідність на території Польщі. Насамперед треба наголосити на тому, що між Польщею та Україною відсутні документи, які б автоматично підтверджували ваші документи, які ви вже отримали, підтверджуючи статус інвалідності, наприклад, в Україні. Тому для громадян України треба буде пройти повну процедуру від початку. Польські комісії розглядають рішення про встановлення інвалідності за такими ж самими правилами, як і для громадян Польщі. Перша категорія – це діти-інваліди, це особи до шістнадцяти років. Статус дитина-інваліда можна отримати, якщо ваша дитина має вади здоров'я, психічні або фізичні. Друге, якщо ваша дитина буде мати такі вади впродовж дванадцяти місяців. І третій пункт, якщо ваша дитина буде потребувати сторонньої допомоги для того, щоб задовольнити свої життєві потреби. Якщо всі ці три пункти будуть виконані, ваша дитина отримає статус інваліда. Інших класифікацій для таких осіб в Польщі не існує. При отриманні довідку про набуття статусу дитини-інваліда, така довідка буде дійсна не довше, ніж до шістнадцяти років. Далі така особа переходить вже в другу категорію осіб. І це категорія старше шістнадцяти років, тобто це вже доросла інвалідність. Коли встановлюється інвалідність для особи старше шістнадцяти років, буде додатково ще встановлено ступень інвалідності. В Польщі існує три ступені інвалідності. Перший – це значний ступень інвалідності, це самий важкий. Такі особи потребують постійної сторонньої допомоги. Такі особи не можуть працювати, або якщо вони можуть працювати, то обов'язково в особливих умовах праці, які повинен задовольнити саме роботодавець. Друга група – це помірний ступень інвалідності. Такі особи або не можуть працювати, або працюють в особливих умовах праці і е, потребують тимчасової допомоги. Саме це відрізняє першу групу від другої, що такі особи потребують тільки часової допомоги. І третя група – це легкий ступень інвалідності. І тут можна поділити таких осіб на, на дві категорії. Перша категорія – це особи, які мають якісь фізичні вади свого тіла, які можна компенсувати за допомогою додаткових устаткувань, наприклад, ортезів або протезів та інших додаткових технічних засобів. І друге – це коли в організмі є якісь порушення, які знижують вашу працездатність. Такій особі надається третій легкий ступень інвалідності. З чого починати оформлення інвалідності в Польщі? Першим кроком буде звернення до е, поліклініки за вашим місцем проживання. Тобто вам треба підписати декларацію з родинним лікарем, який і буде далі допомагати вам в процедурі оформлення інвалідності. Наступний крок – ми збираємо пакет документів. Що входить в такий пакет документів? Перше – це ваш закордонний паспорт або закордонний паспорт вашої дитини. І тоді ви подаєте одночасно і паспорти дитини, і паспорт батьків або офіційно встановленого опікуна. Друге – це номер песель, який ви отримаєте, коли приїжджаєте до Польщі. І третє – це буде всі додаткові документи, які ви отримали в українській системі охорони здоров'я. Це може бути ваші виписки, лікарські діагнози, якісь експертизи, тобто всі документи, які будуть підтверджувати стан вашого здоров'я. І тут треба звернути увагу, що всі документи вам треба буде перекласти на польську мову. І такий переклад вам треба зробити у присяжного перекладача. Четвертий пункт – це лікарська довідка, яку ви отримаєте у профільного лікаря відповідно до вашої хвороби. Тут так само звертаю увагу, що термін дії такої довідки тридцять днів, і саме в цей період вам треба подати документи. І останній пункт – це заява про те, що ви хочете підтвердити свою інвалідність в Польщі. Документи зібрані, і нам треба їх подати до міського органу з питань встановлення інвалідності. В Польщі це Zespół do orzekania o niepelnosprawności. Таку установу у Вроцлаві ви можете знайти за адресою Плац Солідарності один три. В кожному місті, маленькому або великому, є свої комісії, до яких ви також зможете звернутися. Коли документи будуть подані, вам треба дочекатися лист від цієї комісії, де буде вказано термін розгляду вашої справи. Чекати на такий лист вам доведеться десь місяць або два, якщо справа ваша більш складна. Коли ви маєте термін, вам треба прийти особисто на засідання такої комісії. Після розгляду рішення буде винесено впродовж чотирнадцяти днів. Таке рішення ви отримаєте на адресу, яку ви вказали в своїй заявці.
Якщо ви не погоджуєтесь з рішенням, у вас буде чотирнадцять днів на його оскарження, тобто подачу апеляції. Апеляцію потрібно подавати до того самого органу, який прийняв рішення. Якщо і друге рішення вас не буде влаштовувати, ви можете подати апеляцію до суду з трудових та соціальних питань. На це у вас буде вже тридцять днів від моменту отримання вашого другого рішення. Наявність офіційно отриманого документу про інвалідність та ступень інвалідності в Польщі буде давати вам право на певні умови праці, а також на отримання пільг та допомог. Якщо у вас залишилися питання, запрошую вас на безкоштовні консультації до Інституту прав мігрантів.